Двох своїх синів я завжди любила однаково, а от про невісток сказати такого не можу. Мені, як мамі, здавалося, що в мене сини найкращі, найдостойніші, і невісток я хотіла таких же, найкращих. До того ж, ми з чоловіком колись жили дуже добре, чи не найбагатшими людьми в селі були. Старший син мене дуже потішив, вибрав собі за дружину доньку голови сільської ради. Сім'я у них дуже заможна, і дівчина красунею виросла. Моє материнське серце співало від щастя, що син в таке добро потрапив. А от молодшому сину не так пощастило. Одружився він з Оксанкою, дівчиною з сусіднього села, якій батьки навіть весілля не могли зробити, бо грошей у них не було. Я з самого початку була проти цього шлюбу, просила сина, щоб той не поспішав, навіть казала, що перестану з ним спілкуватися. Але нічого не допомогло. Андрій з Оксаною одружилися і поїхали жити в місто. Поселилися в Оксаниної далекої тітки, у них своїх дітей не було. Так з часом її квартира дітям нашим і перейшла. Я до них в гості не ходила і до себе особливо не кликала. У мене був старший син Іван і невістка Надія, які жили в нашому селі у величезному будинку, який їм подарували наші свати. До себе в гості Надя нас з чоловіком кликати не любила, а ми й не просилися, у нас все було, аби лише діти між собою добре жили. Все змінилося, коли не стало мого чоловіка. Мені тоді і підтримка була потрібна, і допомога. Я коли старшому сину не зателефоную, а він завжди зайнятий, у нього для мене немає часу. Деколи так прикро було, що плакати хотілося. Багата невістка і сама не бажала зі мною спілкуватися, і сина до мене не пускала. Одного разу я наважилася і зателефонувала молодшому. Розповіла, що не дуже добре себе почуваю. Так Андрій з Оксаною на наступний день відразу і приїхали. Навезли мені купу всякої всячини. Оксана взялася до роботи по дому, а Андрій по господарству. Відтоді наші стосунки почали налагоджуватися. А у вересні були у мене іменини, я Марія, тож я покликала до себе обох синів з невістками і повідомила, що планую спадщину ділити. Старша невістка подарувала мені на іменини дорогу кавомашину, а молодша принесла кімнатні тапочки. Я бачила, як Оксана знітилася, коли зрозуміла, що її подарунок значно дешевший від подарунку старшої невістки. Та насправді мені її подарунок значно сильніше припав до душі, бо тапочки дуже тепленькі і дуже зручні. Таких гарних я за все життя жодного разу не мала.
А от дорогу кавоварку я поставила в тумбочку, бо каву не п'ю, і не впевнена, що вона мені колись пригодиться. Так що справа не в ціні, справа зовсім в іншому. Цінності річ набуває тоді, коли вона з любов'ю подарована і турботою, від щирого серця. Будинок свій, а він у мене не маленький, я порівну поділила між обома синами, бо люблю їх однаково. І саме так буде справедливо, хоч правильніше було б все віддати молодшому, бо вони з невісткою живуть скромно, у тій же тітчиній квартирі. Та я вирішила, нехай спадок буде порівну, бо різницю між дітьми робити не варто.